Створення себе, частина 19. Якщо ти будеш думати здатися, то згадай слова Джима Рона, який говорив: "Why not you? You have brains, you can learn plan, you can change your life, you can build a finance wall, you can make your dreams come true. Why not you?" Чому не ти? Сильно сказано, погодьтеся. І у сьогоднішньому випуску розберемо пройдений шлях і зачіпимо частково оцей вислів «Чому не ти?». Пройдений шлях. Хто я? Пошук свого істинного я. Аскеза. Відмова від переїдання. Медитація від 30 хвилин в день. Відмова від скрол, TikTok, Instagram, шорти. Плюс додав турнік і холодну воду. Пора прислуховуватися до своєї інтуїції, написав я в блокноті. Везучість буде бонус, якщо слідувати за інтуїцією. Сьогодні, 30 червня 2024 рік, я зрозумів, як вийти на новий рівень. Відмовитися від результатів своєї роботи, відмовитись від компульсивного надспоживання, виконувати медитацію після того, як проснувся, відмовитися від скрол TikTok, ну це я вже говорив. Одна година роздумів. Що означає зрозуміти себе? Я задав таке питання. У Бхагавад-гіта я почув такий вислів. Можна задати собі сотню запитань, але всі вони зведуться до істинного одного питання. Хто я? Дальше. Багато я записував. Почав вивчати Бхагавад-гіту. Це ведична культура.
Прослухав декілька лекцій Тугуєва і написав ще свою молитву персональному Богу. Творець всього сущого, покажи мені шлях, відкрий мені знання, веди мене, я довіряю тобі. Творець усього світу, я існую лише по твоїй волі, я йду за твоїми кроками, тому направляй мене сьогодні. Я вірю в свою могутність, я бачу у собі потенціал, я дію по волі твоїй, я відчуваю любов і вдячність за те, що вже маю. Нехай буде воля твоя на моє життя. Цей блокнот вже закінчився. 3 місяці я в ньому записував свій розвиток, свій шлях. 3 місяці. 90 днів. Я записував у цей блокнот. Пройшло вже 100 майже днів. І відчуваю прогрес, відчуваю на собі, що вийшов на якийсь певний рівень вже сприйняття, певний рівень мислення. Відмовився від м'яса. Вже місяць не їм взагалі ніяких двоногих, чотириногих, тільки рибу. Відмовився від скрол Тіктоку. Я вже не надспоживаю оцей дешевий дофамін. Швидкий. Не надспоживаю. Задай собі запитання: why not you? Побачимось.